Оля Прибєцька. У нас сьогодні борщ і є котлети. У морозильці вареники. Наліпила ж на все село, то тепер маємо. Це добре, що є заготовка. Ну я, дівчата, я не знаю, ну мені вареники з морозилки не смачні, я вам серйозно кажу. Я не знаю чого, але вони мені ну зовсім не смачні. Не, не люблю. Галинка Докієнко, Таня Ворона, доброго ранку. Орися, доброго ранку, доброго ранку. Лена, скоро я, скоро я допомога. Валентина Зикова, смотрю вас и кушаю борщик украинский и запе... запеченную фасоль. Очень вкусно. Я би теж квасолі з, з м'яском з'їла б, але Наталя їсти не хоче квасолі, а я для себе одної щось не хочеться навіть. Валентина Зикова. Доброго ранку, Олечка. І пан Валерій. Лена, ти, ну ти, конечно, перепутала слегка. Ні, я якраз тут правильно все сказала. Так, Іван, да ви і єсть Росія. Ні, ми є Україна. Надя, доброго ранку, хорошого настрою. Доброго ранку і вам гарного дня і міцного здоров'я. Бабуся Галя, Іванка, доброго ранку. Оля, яйця нині дефіцит. Не дефіцит, я накупляла, є. Там п'ятдесят купила, ще тут щось є, десять чи двадцять яєць в хаті, що я принесла. Так що яйця є, ще щось своїх маю, десять домашніх, що вже кури знесли. Ось, що несуть. Ну, вони як? Вони зовсім не то, що, що зовсім не несуться. Одно, дві є, часом нема. Але це дуже мало. Бабуся Галя, Оля Прибєнська, вже допомога, вже мені чистить картоплю. Так, Микола Попадюк, привіт. Привіт, Микола. Так, я українка і розмовляю українською мовою. Таня Ворона, Галинка Докієнко, привітик, Натуся. Таня Ворона, доброго ранку. Таня Альохіна, доброго ранку, Люба, доброго ранку, добрі люди. Доброго ранку, Танечка, гарного дня і міцного здоров'я. Так. Ой. Таня Альохіна, у нас впало багато снігу, дуже сніжно. У нас ні, у нас нема. Мустарбек. Все будет Украина. Так, Лена. А в интернете мировом как пишут про Украину? Она раньше, чем Русь была. Представ собі. Представ. Чим Росія була, Київ був раніше. Зрозуміло?
Оля, Таня Альохіна, доброго ранку. Таня Альохіна, кайфарик, що тобі відповісти? На якій я мові розмовляю? Я ж йому сказала, на українській. Українською мовою розмовляю. Таня Ворона, Таня Альохіна, добрий ранок, гарного спілкування. Я і моє подвір'я. Добрий ранок, Люба, привіт. Бред, English, ні, на україн... я українською мовою розмовляю. Оля Чумаченко, привіт, каже Таня Альохіна. Я і моє подвір'я. А що варили сьогодні? Ще нічого. Таня, кайфарик, заховайся. <laughs> Ще нічого не варила, дівчата. Дівчата, хлопці, ще ніц не варила. І ще я на дорозі роздумую, що варити. Не того сікатора взяла. Так що ось таке то. Ау, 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 ау. Колючка, колючка. Колючка, колючка. О. Хочу натяти розів, пообрізала ж їх, ті троянди свої всі. Думаю, натну і поставлю воду. Може, котра схоче прийнятися, то таке діло. Схоче, то буде рости, не схоче, то викидаємо. Я за них гроші не плачу, що шкода буде. Ой, не треба було там того сікатора брати. Бачите, ще квіточка є. Ще є квіточка. О.